Привіт! Уявімо, що кожна людина наділена певним об'ємом енергії, і це насправді так і є. І уявімо, що кожна людина здатна генерувати ще більший об'єм енергії, і це насправді так і є. І також уявімо, що, наприклад, працює певна така ферма криптовалюти. Ви є ферма своєї валюти, але не крипто, а енергії. Як працює ферма криптовалюти? Для того, щоб створити криптовалюту, потрібен великий об'єм електрики. Для того, щоб створити більший об'єм енергії, в випадку людини потрібен великий об'єм дій. Тобто, до прикладу, в тебе поганий настрій, і ти робиш дію. Ти, наприклад, одягаєшся, мінімальну дію, по-перше, одягаєшся і йдеш на прогулянку. Або одягаєш кросівки, йдеш на пробіжку. І ти бачиш, що твоя мінімальна дія генерує твій більший об'єм енергії. І це насправді так і є.